От, і спробуємо до нього ще зробити такий, якби браслетик. От я от знайшла, у мене є такі бусини жовто-блакитні, такі жовті. От. І отака проволока. Значить, що ми тут зробимо? Спочатку ми відріжемо собі потрібну кількість проволоки. О, привітики. Мукбанг and Life, привіт. От сьогодні ми робимо браслетик такий на меморі проволоці. Так, для цього ми спочатку відділяємо, ну, десь, я думаю, один, один, два, три, один, два, три. І отут десь ми відріжемо зайву, ну, от потрібну нам проволочку. Спеціально ми десь отут, от, да? Так, треба спеціальні, спеціально кусачки взяти. Ну, у мене такі були. Ладно, будуть такі. От така у нас проволочка. І спробуємо щось зробити з наших наявних отаких бусин. Отакі у нас різноманітні бусини є, сині, жовті і от такі ще є. Спробуємо з них щось зробити. Пишіть чай, кава, слова, і вам будуть слова для бота. Хто ще не знає. Є такі різні слова у нас. Так, що ми тут? Треба спочатку придумати, що, що нам треба зробити, да? Щось придумаємо спочатку, як ми будемо робити. Ну, десь отакий приблизно малюнок повинен бути для нашого браслету. Потім якісь у мене тут є такі різні вставочки. Подивимося, що у мене тут є. Можемо теж приєднати.
Такі вісюлечки, якісь морські. Може, посередині тут будуть. Декілька штук можна додати. Бо такі черепашки. Є такі морські у мене, а є отакі, як би це сказати, отакі тут різні сови, черепахи, дерево життя такі якісь. Потім тут Будда навіть є. От нам треба приблизно скласти такий малюнок. Ще в мене є такі бусини, можна компонувати і такі, ну, або такі жовті. Так, спробуємо спочатку скласти, що у нас, можливо, такий бісер у нас буде ще десь посередині. Може чередуватися з цим білим отаким. Теж, може, білий цей використаємо бісер. Подивимося, який нам краще. Може, щоб воно відділялося. Може так взяти частину, частину жовтого, частину білого. Отак набрати десь по дві бусини тут, чи по три. По три, наприклад, бусини тут і тут.